Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокування iPhone 8. Пристрій забрав вчора, але, на жаль, з теперішніми виключеннями світла і тому подібне, вчора не встиг. І розпаковував я його вже без відео, щоб лишніх шумів не створювати на відео. Так, до Wi-Fi я вже підключив. Це пристрій приїхав від клієнта поштою. Як бачимо, питає попередню пошту, якої клієнт не знає. То зараз будемо підключати до комп'ютера, і це буде неофіційний варіант розблокування. Підключаємо до комп'ютера. Як ви бачили, телефон підключений до Wi-Fi, запитав старий Apple ID, тут немає ніякого обману, все чисто. Підключаємо до комп'ютера і зараз перевіряємо інформацію та запустимо процес розблокування. Так, все готово і розблоковуємо. Так, телефон запустився. І зараз він вже має бути активований. Все, готово. Бачимо кнопка «Початок». І пристроєм можна користуватися, можна налаштовувати як новий пристрій і користуватись спокійно. Вводити свій iCloud.
І налаштовувати пристрій під себе. Як бачимо, це у нас є iPhone 8, як я говорив, остання версія прошивки на 64 ГБ пам'яті. Якщо комусь потрібно також розблокувати подібний пристрій чи новіші, в описі під відео обов'язково будуть мої контактні дані. Пишіть в Telegram, найзручніше в Telegram було б, там зазвичай завжди на зв'язку. Viber не так часто я на зв'язку. І запитуйте, дам відповідь, чи можливо на вашому пристрої таке, чи неможливо, яка ціна, зможу проконсультувати. І буде бажання і можливість, можна буде так само ваш пристрій реанімувати і оживити його ж до робочого стану. Тож, всім дякую за перегляди. До наступних зустрічей.